Всім привіт! Астрозамітку запишу на понеділок, бо він у нас дуже активний такий і взагалі актуальна тематика, результати за останні півроку. Сам вечір у нас буде зміна Меркурія знаку. Він переходить із Терезів, тобто з такої партнерської, повітряної, розмовної, домовної, інформативної тематики у Скорпіона до Ліліт та Марсу за компанію у глибокі води такі емоційні, де буде якраз починається такий період глибокого мислення, от чесних слів, знаєте, внутрішньої правди, і коли просто слово, воно, як, не знаю, може бути як меч, типу, дуже гостре, чітке, ясне, так само і думки, там само правда. Це буде приблизно сьома вечора за Києвом. Тобто вечір у нас починається із зміни нашого мислення, нашого настрою, розмов з людьми, якогось, не знаю, вражень. Тому що Меркурій в Скорпіоні, він не терпить якоїсь поверхневості. Тут оця грань є або все, або нічого. Тобто тут видно зразу маски, видно, де слова, або ж тиша навіть може щось голосно говорити. Просто це якраз коли ти або говориш по суті, або мовчиш прям спеціально, навмисно так. Тут немає таких напівтонів або правда, або нічого. Це може, звісно ж, підняти з, через Скорпіона всякі старі образи, теми зради, ревнощів, болю, але тільки для того, щоб ми побачили, що за ними є сила, а не страх. Бо піднявши якусь травму, відпустити її сьогодні, очистити, спалити свічку можна, чи як завгодно очиститись, там, не знаю, душем, водою, сіллю, там, свічками, повітрям, розмовами до, до, до місяця, до неба, до, ну, тобто любий ваш ритуал любимий. Але якраз відпустити оце, що підніметься болюче, і щоб собі оце очистити. І хороший час у нас буде чекати приблизно цей місяць глибинних розмов і чесних зізнань, навіть самих собою. Оце якраз психологічні практики, медитації, всі роботи з голосом, з словом, з магією наміру, це все, про що у нас Меркурій. Так? Тобто буде якраз зараз а, дуже працювати глибоко і копати буде дуже так чітко, точно, прямо в біль, точно так прямо в точку, в якусь центрову. Тобто слова тепер мають вагу, вимовляти треба буде тільки те, що справді відчуваєш, і спостерігати, як реальність на це реагує і відповідає тобі правдою. Вечір ж наш потім продовжиться, в нас повня йде, повнолуння на осі Овен Терези.
Це буде тринадцятий-чотирнадцятий градус, ну візьмемо за тринадцятий, він у нас такий більш якраз підходящий, бо Овнем управляє Марс, так і Плутон, і цей тринадцятий градус смерті, трансформації, тобто дуже сильна взагалі ця повня, тому що йде аспект якраз хороший, підтримуючий між Венерою в Діві і Ліліт у Скорпіоні, плюс вузли, плюс там у Овні у нас Хірон, тобто наші рани, які зараз зцілюються, і Луна якраз буде повна підсвічувати його, ці всі рани. Тобто дуже такий повний мікс, що е, так, кульмінація в нас самого повнолуння буде десь шоста ранку за Києвом, тобто вже сьомого числа, але я рахую, що воно все діє з такою силою, що тут і день, і, і два, напевне, воно впливає до повні і після повні. Сама суть повні – це я, ми, тобто якраз повня висвітлює тему рівноваги між власною силою і стосунками, де Овен вимагає бути собою, діяти, не чекати, бо від ваших дій залежить потім, які будуть реакції у людей. Да? Тим більше ще про Меркурій вже в Скорпіоні, люди будуть як говорити вимушено, напевно, якусь правду, то, що почувають, то, що думають. А Терези тут можеш шепотіти трошки, що почекай, поміркуй, що відчуває інший, подивися. Ну, але тут якраз оця грань буде золота серединка шукатись. Тобто це якраз така вибухова очищувальна повня, чесна, де от е, якраз ще ж у нас і напряг між Марсом і Плутоном всі ці останній тиждень був. І оця енергія вся перетворюється через дію. Коли ти зробив, тоді ти отримав правду. Коли ти сказав, да, ти, чи запитав, чи щось, ну тобто зробити крок і отримати результат. Ліліт у Скорпіоні в нас тут все підсилює глибинні інстинкти, все, що пригнічилось, виходить назовні. Венера в Діві прям ще й в опозиції до Сатурна в Рибах показує перевірку ділом, перевірку любові самої ділом, а не словами. Тобто тут, тобто весь такий вузол зібраних планет по всій карті з усіх точок показує, що прийшла пора от отримувати якісь факти, що, що було зроблено і що є із любові в будь-якій сфері, чи роботи, чи кар'єри, чи професії, чи стосунків, чи здоров'я, як відноситись до тіла, до себе, тобто взагалі. Ритуальна підказка, тут в мене невеличка така, можна запалити якусь білу або червону а, свічку, стати босоніж на землю і сказати: я повертаю собі право діяти від серця. Моє я живе в гармонії з моїм ми, з усіма нашими частинами, та, і внутрішня, там, дитяча, жіноча, така дика, ну, тобто всі частинки. Світ бачить моє світло, коли я вибираю себе. Потім зробити після цього якусь фізичну дію, тому що кажемо, що тут дуже багато оцього від овна вогню, тобто чи рух, чи прогулянка, чи прибирання, тобто закріпити енергію овна в тілі.
І в цілому теми, що піднімається повня, це прояв себе в стосунках. Чи можете бути собою, не втрачаючи зв'язку з іншими? Якраз зцілення хіронової рани я неважлива може бути. Може, якщо тебе колись не обирала, ти зараз маєш шанс на сама себе обрати. Чесність і дія включаються. Те, що замовчувалось, тепер хоче бути сказаним. Тілесна правда йде через Марс і Ліліт, глибокі бажання, сексуальність, емоції, які не терплять уже контролю, а тільки звільнення, так? Зміна динаміки від жертви, рятівник, спокусниця, все це теж гралося ролями, мінялося і тепер стає видимим і може стати істинним контактом взаємодії чесності з людьми. Тому, сподіваюсь, ви це використаєте собі во благо цю всю інформацію і проживете в ближайші дні для переміни себе, свого стану, своєї опорності.